Всем привет! Пару днів нас не було в нашій студії. Ще поки стіни наші стоять голенькі. Ну, у нас же тут з'явилась кушетка, у нас же тут з'явилися нові стільці. Потім, що ще в нас? І взяли для прибирання. Ну, куди ти впала? Я тебе показую. Таку рекламу делаю, який в мене этот самий веничок, совочок. Оп, ляйкий. Дуже зручний. Бо це ж треба прибирати, і все ніяк руки не дійдуть. Швабра дуже класна, потім всякі щоточки, це поли відшкрябувати. Е, Це що тут у нас? Тряпочки спеціальні взяла для прибирання. І, звісно, коврик, да? Отак от, дивіться, буде, заходиш. Це так приміряю зараз, бо це ж все видно. І коврик. Буде дуже хорошо. Бо тут відмивати і відмивати. Роботи дуже багато. Е, Тормозить то, що я як не прийду в студію, тут немає світла. Хотіли ми зарядну станцію, але ж їх ніде нема. Коротше, поки ми вибирали, поки там бухгалтер перевіряв, їх розібрали. Тепер ми чекаємо зарядної станції, нас затримують. Отак би зараз підключилися, можна було б працювати. І, і столи. У нас проблема трошечки зі столами, тому що для студії основне це макіяжні столи, котрі в нас затримуються. Ну, це понятно, світла нема, е, крізь затримки. Але ж вибрала постачальника, не знаю, може, це я зробила помилку. Менеджер по три дня не відповідає. Тобто я хочу вже їм закинути кошти, щоб у виробництво відправили мої столи, а менеджер три дня не читає мої повідомлення. Чомусь з цими столами от завжди не везе. Я перед тим замовляла, теж я його вибивала, то стіл три місяці. Я не знаю, як буде з цими столами, бо тому що там дуже велике замовлення, як воно пройде все, будемо бачити. Я, допустим, не розумію. Ну, мені сподобалось їхній там підхід, все, які в них меблі. Але ж, блін, я закидаю такі кошти і чекаю по три дня відповіді. Чого, типа, обрала я їх? Тому що вони в Вінниці, думаю, тут до Білої Церкви поряд, ну, щоб ближче локація була. Ну, як-то от по три дня не відповідає дівчинка, і я все одно її дожимаю. Кажу, ну мені ж треба, ну мені ж треба. Може, то я не права, може, типа, це був знак не замовлять там. Ну, тепер подивимося, як вони виготовлять столи. Не знаю. Буде, значить, мій досвід, якщо щось піде не так, но я думаю, що все піде так, ми дожмемо, а там побачимо. Взагалі-то я планую відкриття десь на лютий, на початок, но будемо дивитися, як прийдуть столи. Тому що там і дзеркало, дзеркало ростове гримерне, як я казала, воно дуже класно стане ось сюди. Бачите, от прям для зеркала, наче тут створене це містечко. І столи, оце єдина загвоздка, якщо ми дожмемо це все, ну, як я буду це все розпаковувати, розставляти, коли основну територію мають зайняти столи. Катюша ж виступала. Бачили мій виступ, я там змонтувала, там він, звісно, більш довгий. Ну, для мене це великий досвід. Слухайте, ти сидиш, спікер. Я була спікером. Дуже приємно, що мене запросили як спікера, понимаєте? Я була спікером. І знаєте, що хочу наголосити? Отак от Е, Із В П О дівчини, котрі виїхали в село, піти спікером в міжнародну організацію міграції, це, вважаю, дуже крутий шаг в житті вообще. Так от, ну, в моїй уяві це, мабуть, щось вообще казалось нереальним. Але все ж реально, головне діять. Мені було дуже приємно мотивувати дівчат, жінок. Я розповідала от просто свою історію життя, що ми евакувалися в село. Я навіть цей будиночок в селі показувала для мом. Я ж там давала ще інтерв'ю, поэтому чекаємо виходу інтерв'ю, що воно далі буде, життя крутить, вертить. Головне, щоб не було тривог і було світло.